Ну, ви знаєте, я переконаний, що перший президент України, який піде до в'язниці, це буде не Порошенко, на жаль, навіть не Янукович, не Кучма, а саме Зеленський. Бо він вже стільки накоїв порушень і настільки вже покриває корупцію свого оточення, що вихід в нього буде не Ростов, ми його на цьому шляху зупинимо, а власне українська в'язниця на довгий термін перебування в ній. Щодо того, що вони можуть і що вони хочуть зробити. На жаль, ми не бачимо жодної стратегії дій від команди Зеленського. На жаль, ми не бачимо жодних яскравих зрушень в його філософії, хоча б як президента. Він досі себе не відчуває президентом, і з цього починаються ключові глобальні помилки. Бо лідер нації, який не здатний виставити для себе пріоритети, а відповідно пріоритети для власної країни, він починає множити купу помилок, починаючи з кадрових. Кадрові помилки призводять до того, що він оточує себе лояльними, але абсолютно нездарними людьми. Це, знаєте, такий навіть є гарний жарт, що нас призначають як вірних, а вимагають як від розумних. От і це філософія, мабуть, команди Зеленського. Абсолютне незнання методів і базових принципів управління державою призводить до чисельних помилок. І тут же дискусійне питання, чи ці помилки свідомі, чи вони від незнання, чи вони зі злим наміром робляться. Але є факт того, що фактично кожного дня відбуваються якісь зашквари з його командою. Як на морально-етичному, так і на смисловому рівні. І це, на жаль, дуже погано для самої держави. Бо держава вступає в абсолютно турбулентний період, маючи зовнішню кризу, маючи внутрішню кризу і фактично не маючи взагалі адекватного керівництва, яке здатне адекватно оцінити всі ризики.